На зв'язку ГІКБОБР, це новини з плотини, і сьогодні ми розберемо свіжі анонси тижня. Нарешті дочекались, Netflix запускає дійсно гідний проект «Відродження телепузиків». Історія чотирьох справжніх гобітів відбудеться вже четвертого листопада. Чекаємо різнорасової інтерпретації проекту. Негроїдний Тінкі-Вінкі, Ляля Азіат, Біле Сонечко та бісексуальна історія героя По.
Настала очередь Дипси надеть юбочку.
Маємо надію, що битва глядачів та сценаристів буде легендарною. Є інформація, що Джеймс Ганн почав писати новий сезон «Миротворця». Більше конкретної інформації з'явиться після закінчення усіх робіт над «Вартовими галактик». Всього лише п'ятнадцять сезонів, жалюгідні триста двадцять сім серій. І ми дочекались приквел надприроднього серіал «Вінчестери», перші серії яких вже вийшли одинадцятого жовтня. Новий тизер-трейлер «Ножі наголо. Скляна цибуля».
Ты что, додик, блядь, это цибуля, какой нахуй лук, что ты трусишь тут?
Фільм виходить двадцять третього грудня на сервісі Netflix. Цього разу детектив Бенуа Бланк подорожує до Греції, де розкриває справу, яка на перший погляд дуже схожа зі справою «Десять негринят» Агати Крісті. Також є інсайт від Даніеля Ріхтмана про розробку аніме за мотивами дивних див. Відтепер ми зможемо побачити дійсно гідний фанфік про Віла і Майка. Випив за кермо не сідай.
Сильно люблю куриные крылышки.
Та у сольнику Флеш зніматися треба. двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року ми побачимо фільм «Флеш», у якому ді сі буде розкривати персонажа Баррі Аллена, якого зіграє скандальний Езра Міллер. Також перші трейлери отримали ще два проекти на Disney плюс, які вийдуть у дві тисячі двадцять третьому році, один з яких це третій сезон «Мандалорця» та другий сезон мультсеріалу «Зоряні війни. Погана партія». Ще ми побачимо новий проект «Секретне вторгнення», майбутній американський міні-серіал, створений Кайлом Бредстрітом. Проект стане дев'ятим серіалом медіафраншизи кінематографічного всесвіту Марвел та розкаже нам про робочі дні Ніка Ф'юрі. З вами був ГІКБОБР, і на цьому у мене все. Пишіть в коментарях, що з нових анонсів вас зацікавило, і до наступного випуску новин з плотини.